Вітаю. Сьогодні ми заглибимось у постать Анатоля Петрицького. Це ж одна з ключових фігур українського авангарду, ну, того руху, що хотів все змінити в мистецтві.
Доброго дня. Так, постать справді знакова.
Маємо тут біографічні уривки, статті про нього. Знаєте, його роботи навіть у Пікассо були, а на Венеційській бієнале це ж був фурор. Спробуємо якось розкрити, ну, його талант, вплив і ці драматичні повороти долі.
Безумовно. Його історія – це, власне, дзеркало цілої епохи. І слети були, і страшні трагедії.
Почнімо, мабуть, з дитинства. Джерела кажуть, воно було, ну, дуже непростим. Колонія для інвалідів через батька, потім сирітський притулок. Він сам його порівнював із в'язницею.
Так, він згадував фізичні покарання, бачив багато страждань. Це те, що він називав «сумне дитинство».
Як це могло вплинути на нього як на митця? От, цікаво.
А вплинуло безпосередньо його знаменита картина «Інваліди», це 1924 рік. Вона ж не лише про спогади чи там Першу світову.
Ага.
Це, знаєте, такий синтез його особистої травми і, власне, трагедії цілого покоління. Картина мала міжнародний успіх, у Венеції була, а потім її заборонили в СРСР, ну, як формалістично.
У Венеції так? Формалізм, тобто не той зміст, так?
Саме так, занадто багато уваги формі, а не ідеології. І вона майже 40 років пролежала у спецфонді. Уявляєте?
Важко уявити. Але ж цей бунтарський дух у нього, здається, проявився ще раніше. Пам'ятаєте ту історію, як він з другом Костем Єлевою?
О, так-так, футуристи з синіми козликами.
Саме. На щоках намалювали і прийшли до викладача, до Кричевського, називали себе футуристами, їхній стиль вже тоді – різкі контури, яскраві кольори.
Соняшний кольор жовтого хрому. Відмова від, як він казав, мертвої академічної рутини. Він шукав нового.
І Кричевський його підтримав.
Так, і це було дуже важливо. Кричевський розгледів талант, попри весь цей епатаж. Навіть прихистив у себе. Це, знаєте, багато важило.
А потім театр. Це ж, здається, стало його справжньою стихією.
Абсолютно. Ще з притулку захопився сценою, а вже у 1915-му професійний дебют.
І одразу експерименти. Читав про театр гротеск, індустріальні пейзажі, костюми з фанери.
О, так. Костюми з дикту, плаські, вони змушували акторів рухатись зовсім інакше. Він використовував, ну, все, що під руку потрапляло. Бляха, скло, пісок, тканина, дерево.
Скло на сцені.
Цікаво.
Це було революційно, розумієте? Ламало всі уявлення про сценографію, а його співпраця з Лесем Курбасом і молодому театрі.
І в «Молодому», і потім у музичній драмі.
Це ключовий момент для нашого авангардного театру. Оформлення Жизелі, князя Ігоря, Тараса Бульби. Він фактично створював візуальну мову, нову мову.
А паралельно ще й живопис. Ота серія портретів кінця 20-х.
Так-так, понад 100 портретів.
Письменники Рильський, Хвильовий, Яновський, актори Курбаса, художники. Це ж ціла епоха в обличчях.
Саме так. Це безцінний колективний портрет української інтелігенції, доби розстріляного відродження.
Тобто того культурного піднесення 20-х, яке потім так жорстоко обірвали.
Абсолютно. І він зобразив їх у своїй такій динамічній конструктивістській манері. Не просто схожість, а енергія, дух часу, через форму, колір.
Але ж ця свобода тривала недовго. Кінець 20-х і починається тиск.
Так, ідеологічний наступ. Знову звинувачення у формалізмі, йому це пригадали, у 1931 році навіть знищили вже надруковану монографію про нього.
Знищили тираж.
Весь тираж. Це був дуже важкий період. Вимушена адаптація.
Як це виглядало? Він мусив змінювати стиль.
Джерела кажуть про насильство над собою. Його, власне, змусили працювати в рамках соцреалізму, ну, того офіційного стилю.
Тобто ідеалізоване радянське життя і так далі.
Так. Він тимчасово перейшов на плакати, обкладинки, треба було якось жити. Потім повернувся до театру, але вже в іншій манері, більш реалістичній.
Іронія в тому, що його потім назвали одним із засновників радянської сценографії, так.
Саме так. Він вижив, на відміну від багатьох його друзів, того ж Курбаса. Але ціна була високою – відмова від вільного експерименту.
Виходить, Анатоль Петрицький – це такий шлях від авангардиста, бунтаря, новатора театру, портретиста до митця, який змушений був іти на компроміси з системою.
Так, універсальний талант, чия доля, ну, віддзеркалює трагедію цілого покоління митців.
І це піднімає складні питання, чи не так?
Безумовно. Про межі компромісу для художника, як тиск може зламати або, скажімо так, деформувати творчий шлях, навіть якщо талант знаходить спосіб вижити.
І що ж тоді залишається? От що сьогодні в його спадщині найцінніше?
А оце цікаве питання для роздумів, знаєте, чи його сміливі вільні пошуки 1920-х, от той авангардний злет, чи, можливо, ті пізніші роботи, створені вже в інших умовах, але які дозволили йому, власне, залишитися в професії, вижити, де проходить ця межа?